Шановний пане Голово, шановні колеги, дорогий український народе! Безумовно, країна переживає найважчі часи трагедії в Умані, в Павлограді, в Дніпрі, в Київській області. Сьогодні нас налаштовують на рішучі дії про підтримку Збройних Сил України і про перемогу. Країна живе в очікуванні нашого контрнаступу. І кожен з нас має зробити все можливе для того, щоб зробити дії Збройних Сил ефективніше. Я хочу подякувати Верховній Раді України за дуже мудре рішення, яким Верховна Рада забезпечила збереження 30-тисячної надбавки для військовослужбовців. Дякую представникам кожної фракції. Ще одне дуже важливе. Після цього почалося шельмування Верховної Ради з того, що нібито це популістичний крок. Друзі, я хочу наголосити, Верховна Рада не додала, а Верховна Рада не дала забрати у військовослужбовців гроші, які були запроваджені указом Президента від 24 лютого 2022 року і введені в дію розпорядженням уряду від 28 лютого 2022 року. І на сьогоднішній день, коли, якщо в країні немає грошей на це, так скорочуйте і забирайте усіх. Як це ви зробили, що ви забрали, пропонуєте забрати тільки у військових, а всі решта залишаться отримувати свої захмарні зарплати? Журналісти телемарафону будуть любити Україну за гроші, за 2 мільярди платників податків, і продовжиться корупційно орієнтоване дорожнє будівництво. Я вітаю сьогоднішнє рішення, коли в Верховній Раді були присутні керівництво Збройних Сил і силових блоків. Ми збираємося взяти активну участь для того, щоб в робочій групі доопрацювати всі пропозиції військових, вилучити звідти тих, хто не заслужив цього додатку, але захистити українських військовослужбовців. Вони зараз захищають Україну, вони захищають Європу, вони захищають глобальний світ, вони є нашою гордістю. Слава Збройним Силам України і слава Україні!